А вон цікаві сліди зайця. Це зайця сліди. Дві лапки так, дві лапки так. І от наступне. Наступний його скачок. Тут наступний скачок. <laughs> Наступний скачок. От заяць собі тут скакав. Тепер заячі сліди на снігу. Їх тут чіткіше видно, як він собі скакав. Тут на місці поскакав. І далі пішло. Дві лапки горизонтально, дві вертикально. Заєць.